Ісус прийшов, щоб ми отримали Духа Святого, і Він хрестив нас Духом Святим, щоб вогонь Духа Святого спалахнув в наших серцях. Але чим наповнене наше життя, і який дух в нас, кого ми представляємо, чиє царство в нашому серці? Тільки дух всередині нас показує, кому ми служимо, якому вершнику, сатані, мамоні, смерті чи пеклу, а може війні. Але ми повинні жити по духу і навчити інших жити по духу Божому, повертаючи серця людей від зла на добро, від гріха до Бога. Нам потрібно берегти Духа Святого, проповідувати цьому світу про гріх, про правду, про суд, тому що Дух Святий – це дар від Бога, від Бога для людей, і ми повинні прагнути до святості та чистоти. Там, де Дух Святий, там свобода. Нам треба слухати Слово.